Вітаю, друзі! На огляді Victorinox EVOGRIP. Швейцарський складний ніж мультитул. Для мене будь-який Вікс – це флешбек з дитинства, зокрема про так звані прості перочинні ножички. Але цей ніж я вже підбирав цілком виходячи з конкретних потреб. І так, клинок із нержавіючої сталі французького виробництва і дзеркальною поліровкою. Тонке зведення, непогана заточка з завода. Це офіцерський ніж, характеристиками яких, на відміну із солдатськими, є розмір та наявність штопору. Якщо є ще якісь стандарти відмінностей, напишіть. Але унікальною особливістю даної моделі є slip joint – замок, який притаманний саме солдатським ножам. Класний гострий різачок, який не раз виручав по роботі. Треба було багато використовувати клейку стрічку, скотч і працювати невеликим клинком набагато зручніше було, ніж тесаком. Також на пошті дуже зручно розкривати посилки, не привертаючи уваги переляканих пацифістів, комуністів та прочих вагітних ветеранів Беркуту. Далі, як і казав, штопор із невеличкою так званою годинниковою викруткою. Є версія із хрестовою викруткою, але вона є у мене і серед інших інструментів і тулів, а таскати з собою окремий штопор таке собі. Далі, відкривачка для пляшок плюс пласка викрутка 5 мм. Переоцінити важко, це популярна функція. Паз для зняття ізоляції. Відкривачка для консерви плюс викрутка 3 мм, теж виручала не раз. Шило, чесно кажучи, використовував один раз, колись дуже давно, треба було дуже швидко придбати ремінь, і, як завжди, не вистачало потрібного отвору, який на скору руку було зроблено саме цим шилом.
Далі пилка по дереву. Хотілося якось похизуватись на пікніку, і саме там пару разів її і застосував. До речі, правильно загострена, дуже зла, зуб'я, як у бобра Подерв'янського. Все це дуже добре і цікаво. Я хотів, щоб була саме пилка по дереву, щоб був невеликий розмір. Дуже сподобалось, що є замок. Але є ще одна функція, яка і стала вирішальною. Це манікюрний набір. Ножиці та пилка. Ну, ножиці, звісно, це компроміс, але дуже мені потрібний. В мене нігті ламкі, і коли внедома десь щось ламається, чіпляється, мене це дуже дратує. Вдома, звісно, це Staleks, але внедома я взагалі не знаю, як я без них раніше був. Ну і, звісно, пилочка. Алмазна пилка плюс очисник для нігтів. Далі пінцет та зубочистка. І сталеве кільце для підвісу, яке Victorinox вважає теж функцією. Ергономіка. Класичні червоні накладки з пластику із прогумованими вставками. Приємні на дотик та зручні. Дуже задоволений ним, не раз виручав і давно його таскаю саме як EDC. А вже ж, обробити кабана на полюванні чи навіть просто ошийок на шашлик ним буде майже неможливо. Але для багатьох середньостатистичних господарсько-побутових завдань його повинно вистачить. Навіть нарізати ковбаску і сир у поїзді, чи овочі на пікніку, відрізати леску на риболовлі і так далі. В першу чергу я його розглядаю саме як EDC, а не аутдор чи якийсь там засіб для самозахисту. Тому цей ніж цінний саме як мультитул, в якому є ножиці, відкривачки з викрутками. А якщо треба ввірватись в якусь, скажімо, екстремальну ситуацію, я, як і кожний порядний ножоман-параноїк, завжди маю другий ніж, який більш підходить для самозахисту, хоч це і засіб останнього шансу, як би мовити. Але краще нехай двоє заводять, ніж четверо несуть. А ще краще взагалі уникати подібних ситуацій. Та просто чистити за допомогою нього якесь яблучко або допитувати москаля.
Жартую. Жартую, друзі, для допитів краще все ж таки параміля. На цьому все. Пишіть, чи є серед ваших EDC-шників Victorinox, які і чому. Дякую за увагу і слава Україні! Щодо москаля, це просто літературний персонаж із творчості Тараса Григоровича Шевченка.